Сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть священним вогнем очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Весь простір очистити від агресора. Вогні згорає повністю весь негатив, всі страждання, біль, сльози, катування, все лихе, все погане, все насильство, гвалтування згорають у вогні. Вичищається повністю енергетичний, фізичний простір, будинок, квартира, всі подвір'я, машина, робочі місця вичищаю священним вогнем, випалюю від агресії, від злоби, від заздрості, від всіх порчених програм, від чужої карми негативної випалюється, всі вузли кармічні випалюються. Всі прив'язки залежності, емоційна, фізична, сексуальна, фінансова залежність повністю від агресора випалюю повністю всі прив'язки, крадніки, привороти випалюються, вогні згорає весь негатив, вся магія негативна і відомої, і невідомої природи, кладовицька магія, церковна негативна магія, мороки, аморочки, привороти згорають, крадніки, ошийники, хомути вигорають повністю. Очищається енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, від усього лайна, що робив агресор. Все погане, все лихе, що робив агресор, в вогні згорає. Більше лиха зробити не зможе. Всі пуповини, ошийники, хомути, омути вигорають. Повністю знімаються всі пути, мороки, кладовицька магія, порчі на смерть, порчі на здоров'я, переклади, скиди негативних програм згорають. Буде так і так. А також прошу вищі сили допомоги. Закриваються всі пробиття, проколи, протики, всі отвори в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео, близьких людей. Всі пробоїни запечатую, закриваю воском. Більше немає енергоотока. Енергія до агресора не йде. Закриваю, загоюю всі рани, травми.